Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. Я Оленка Українка. До барвистого віночка в мене вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, а ще різнокольорові є стрічки. Я дуже люблю вдягати український віночок, який є народним символом і оберегом. У віночок вплітали різні квіти. Білі ромашки, червоні маки, сині волошки, жовті соняшники, ягідки калини, цвіт яблуні та вишні. А ще у віночку є стрічки різного кольору. Кожний колір щось символізує. Посередині зав'язують коричневу стрічку, як земля. По боках жовті, як сонечко. Поруч зелені, як травичка, а також блакитну, як небо, та синю, як вода. Рожеву та червону стрічку зав'язують на добро. Тож сьогодні пропоную виготовити український віночок, але спочатку підготуємо наші ручки. Зробила я віночок із квітів та стрічок. Піду в нім танцювати веселий гопачок. Молодці! Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованим кругом, деталі аплікації, квіточки, у мене білі ромашки, червоні маки та сині волошки, зелені листочки, а ще смужки різних кольорів. Це стрічки нашого віночка. Також клей, пензлик, клейонка, серветка. Починаємо працювати. Спочатку викладаємо деталі аплікації без клею. Спочатку унизу викладаємо стрічки. Посередині кладемо коричневу. Далі жовті. Потім зелені. Потім сині.
і червоні. На круг по колу викладаємо квіточки. Це біла ромашка, червоний мак, синя волошка. І також повторюємо у тій самій послідовності. Ромашка, мак, волошка та знову мак. Між квіточками кладемо зелені листочки. Ось віночок у нас такий вийшов, а тепер будемо змащувати клеєм всі детальки і приклеювати до аркуша у тій самій послідовності, як ми викладали. Починаємо приклеювати. Беремо пензлик у праву ручку, вмочуємо у клей, перевертаємо детальку білою зворотньою стороною догори. Спочатку ми приклеїмо стрічки, починаємо з коричневої. Приклеїмо посередині під кругом, притискаємо серветочкою. Потім приклеїмо жовті стрічки, далі зелені, потім сині і на кінцях червоні смужечки. Приклеїмо білу ромашку, далі червоний мак, далі синю волошку. Ось ми приклеїли різні квіточки по колу, а тепер між ними будемо приклеювати зелені листочки. Ось такий гарний український віночок у мене вийшов. Діти, раніше українські віночки носили всі дівчата. Перший віночок для своєї донечки плела її матуся, коли їй було 3 рочки. Віночок, дітки, не тільки прикрашає дівчинку, а й оберігає її. Тому я пропоную усім вам вдома зробити свої віночки. А я чекатимемо на ваші роботи. До побачення!